П Т С Р. Хто в зоні ризику та як подолати? Ви чули про такий термін, як П Т С Р – посттравматичний стресовий розлад. Це психічний розлад, який може розвинутися після пережитої людиною травматичної події, яка викликає у людини сильний страх, жах або безпорадність. До таких подій можуть відноситися військова служба, насильство, наприклад, сексуальне насильство, фізичне насильство або насильство в сім'ї, природні катастрофи, наприклад, землетруси, повені або пожежі, травматичні події, наприклад, нещасні випадки, катастрофи або смерть близької людини. Симптоми П Т С Р можна розділити на чотири групи. Перше. Вторгнення. Це повторні спогади про подію, що травмувала. Це нав'язливі думки, сни або галюцинації. Друге. Уникнення. Це прагнення уникати всього, що нагадує про травму, наприклад, людей, місць або подій. Третє. Негативні зміни мислення і настрою. Це проблеми з пам'яттю, концентрацією, сном, а також негативні думки про себе, світ і майбутнє. Четверте. Зміни збудливості і реактивності. Це підвищена збудливість, дратівливість, проблеми з контролем гніву, а також проблеми з концентрацією уваги. Відмінності П Т С Р від депресії і тривожності. П Т С Р, депресія і тривожність – це різні психічні розлади, але вони можуть мати схожі симптоми. Однак є кілька ключових відмінностей між ними. П Т С Р викликається пережитою травмою, тоді як депресія і тривожність можуть бути викликані різними факторами, включаючи біологічні, психологічні та соціальні. Симптоми П Т С Р, пов'язані з вторгненням, є більш характерними для цього розладу, ніж для депресії або тривожності. П Т С Р часто супроводжується проблемами з пам'яттю і концентрацією, тоді як депресія і тривожність зазвичай не впливають на ці функції. Що відомо про причини П Т С Р? Причини П Т С Р до кінця не вивчені, але вважається, що в його розвитку беруть участь як біологічні, так і психологічні фактори.
До біологічних факторів відносяться генетика. Люди, у яких є родичі з П Т С Р, мають більш високий ризик розвитку цього розладу. Гормони. Дослідження показали, що люди з П Т С Р мають підвищений рівень певних гормонів, таких як кортизол і норадреналін. Структура мозку. Дослідження показали, що у людей з П Т С Р є певні зміни в структурі мозку, пов'язані з обробкою емоцій і пам'яті. Лікування П Т С Р. П Т С Р можна лікувати за допомогою медикаментозної терапії, психотерапії або їх комбінації. В медикаментозній терапії можуть застосовуватися антидепресанти, антипсихотики та транквілізатори. Психотерапія є одним з найефективніших методів лікування П Т С Р. До психотерапевтичних методів, які застосовуються для лікування П Т С Р, відносяться: Перше. Терапія експозиції. Це складний термін, але в житті все просто. Ми часто використовуємо її, навіть не усвідомлюючи. Це коли ми робимо речі, які вважаємо страшними і неприємними, щоб позбутися страху. Наприклад, ви боїтеся висоти. І от ви поступово піднімаєтесь на високі поверхи, щоб подивитися вниз, відвідуєте оглядове колесо, а з часом взагалі можете стрибнути з парашутом, коли страх уже майже зник. Друге. Когнітивна терапія. Не можеш змінити ситуацію – зміни ставлення до неї. Це більше як тренування чи гра розуму. Ви зосереджуєтеся на своїх думках і думаєте про те, як вони можуть впливати на те, що ви відчуваєте і робите. Це навчає змінювати ставлення до ситуації, думати позитивно та контролювати свої емоції. Наприклад, якщо ви вважаєте, що не справитеся з роботою мрії, то завдяки саме когнітивній терапії ви можете подивитися на цю ситуацію з іншого боку. Не опускати руки, не спробувавши, а почати думати, що ви можете зробити, щоб мрія стала реальністю. І крок за кроком, мислячи позитивно та впевнено, змінити своє ставлення до ситуації, мотивувати себе до здобуття нових навичок та вже не переживати, що ця робота мрії вам не під силу.
Третє. Групова терапія. Це метод, при якому пацієнти з П Т С Р можуть спілкуватися один з одним і отримувати підтримку. Щоб подолати П Т С Р, важливо: перше. Звернутися до психолога за професійною допомогою. Психотерапія допоможе осмислити травматичний досвід і навчитися жити з ним. Друге. Розвивати соціальну підтримку. Спілкуватися з рідними, друзями, однодумцями. Третє. Позбутися сприйняття себе як жертви, натомість замінити поняття жертви на того, хто вижив. Четверте. Взяти контроль над нав'язливими неприємними спогадами. Не варто уникати їх, а треба встановити п'ять хвилин у визначений час, щоб над ними попрацювати. П'яте. Дотримуватися здорового способу життя. Достатньо спати, харчуватися, рухатися. Це зміцнить нервову систему. Шосте. Уникати надмірного вживання алкоголю, ліків. Це лише посилить симптоми. Сьоме. Використовувати техніки релаксації для зняття тривожності та напруженості. Восьме. Поступово повертатися до нормального життя і займатися улюбленими справами. При своєчасному і правильному лікуванні П Т С Р можна впоратися з цим розладом. З підтримкою близьких та фахівців П Т С Р можна подолати. Головне – не здаватися і вірити в себе.